Вік не має значення, коли є бажання перемагати. Це довели вихованці Криворізького клубу бойових мистецтв «Окамі». Від найменших до досвідчених спортсменів усі вони змагалися за право представляти Україну на міжнародній арені. 16 березня у Дніпрі відбувся чемпіонат України WKC з карате. За його підсумками сформовано національну збірну України. Кривий Ріг представляли 33 спортсмени клубу «Окамі» віком від 7 до 40 років. Вони вибороли друге загальнокомандне місце, обійшовши представників 14 клубів із різних куточків України. Та привезли до міста 21 золоту, 15 срібних та 24 бронзових медалі.
Діти змагались в розділах ката куміте, ката командне, ката особисте і куміте також командне особисте. Є діти, які спортсмени, вірніше, є спортсмени, які показали дуже класні результати і в декількох розділах завоювали одразу велику кількість нагород. У мене є спортсмени, які показали виключно класний результат і завоювали нагороди в усіх категоріях.
Наші журналісти побували на одному з тренувань клубу. Юні каратисти відпрацьовують прийоми та удари з максимальною самовіддачею. Дисципліна, витривалість і техніка – три ключові аспекти підготовки до змагань з карате. Ангеліна, яка займається карате вже понад 6 років, на цих змаганнях здобула одразу 3 золоті медалі.
Я займаюся карате з 2018 року. Спочатку я займалася танцями, але мені не сподобалось, тому я вирішила, що я хочу займатися карате у своїй школі. Мені дуже сподобалось, і я вже на змагання їжджу з самого початку, як я почала займатися карате. Я заробила 3 перших місця у категорії 12-13 років дівчата, дивізіон А.
Чемпіонат України став важливим етапом у підготовці спортсменів до чемпіонату Європи, який відбудеться у жовтні в Румунії. Тренування стають інтенсивнішими, адже попереду міжнародна арена. Криворізькі спортсмени вже довели, що вони серед найкращих в Україні. Наступна мета – європейський п'єдестал. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.